Сейчас креплю вот трубу и закрепляю ящик. На ящике сразу же предусмотрено выключатель и будет стоять светильник сверху.
Роман виконує заміну електромережі в одному з будинків на вулиці Богдана Хмельницького. Мешканці будинку стикалися з перебоями через застарілі комунікації.
За период э, аварийных отключений с подстанций э, много домов проявили себя как аварийные. И во избежание э, выгорания линий решили заменить все коммуникации.
Для заміни електрокомунікацій було задіяно троє працівників аварійної служби. Загалом ремонтні роботи тривають сім днів. Завершити їх планують до кінця наступного тижня. Нагадуємо, якщо у вас виникла проблема з електропостачанням чи іншими послугами, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.